Розділ третій. дев'яносто відсотків будь-якої угоди – це вміння продати себе клієнту. Голландер. Дай-но я спробую правильно це зрозуміти, обережно мовив я. Ти хочеш сказати, що вони, ймовірно, не візьмуть мене через мої здібності? Я не міг повірити, що правильно зрозумів Ааза, та він засяяв.
Саме так, малюк.
Схвально кивнув він.
Тепер ти...
Та ні, урвав я. Це ж якась маячня. Ааз застогнав і закрив обличчя долонею. Так було вже три дні поспіль, відколи ми покинули корчму. І три дні демонячого стогону – це надто навіть для мене. Вибач, Аазе, роздратовано сказав я, але я в це не вірю. Я прийняв багато речей з твоїх вуст на віру, але це, це вже просто суперечить здоровому глузду.
А до чого тут здоровий глузд?
Вибухнув він.
Ми ж говоримо про співбесіду на роботу.
Від цього вигуку Лютик фиркнув і задер голову. Нам обом довелося пригнутися, щоб уникнути його рога. Спокійно, Лютику, заспокійливо промовив я. Попри своє невдоволене фиркання, єдиноріг знову перейшов до свого звичного розміреного темпу. За ним волочився віз із усім нашим спорядженням. Попри випадки на кшталт того, що трапився в корчмі, ми з Лютиком ладнали непогано. Він, як правило, слухався мене. Зовсім інша справа з Аазом. Вони з самого початку не зійшлися характерами, особливо коли демон переходив на крик. Трохи лагідності, і все виходить, зауважив я із самовдоволеним тоном. Спробував би якось.
Поки ти тут вихваляєш своє сумнівне вміння ладнати з тваринами,
Буркнув Ааз.
покликав би вже свого дурного дракона назад. Нам тільки ще бракувало, щоб він наробив безладу в цих краях.
Я зиркнув довкола. Він мав рацію. Гліб знову зник. Гліпе! Гукнув я. Агов, сюди, друже! Гліб! Озвався знайомий голос. З кущів ліворуч визирнула драконяча голова. Гліб? Нахиливши її, перепитав він. Іди сюди, повторив я. Мій улюбленець не потребував додаткових вказівок. Він вискочив із хащ і весело підбіг до мене.
Я досі вважаю, що ми мали залишити того дурного дракона в корчмі.
Пробурчав Ааз. Я проігнорував репліку, перевіряючи, чи все ще міцно тримається спорядження, навішане на спину Гліпа. Особисто я вважав, що ми тягнемо з собою забагато речей, але на цьому наполіг Ааз. Гліп спробував потертися об мене головою, і я вловив запах його подиху. На мить я майже погодився з Аазом. То що ти там казав про співбесіду? Запитав я, змінюючи тему і приховуючи, що ледь не зомлів.
Знаю, звучить безглуздо, малюк.
Почав Ааз уже спокійніше.
Це і є безглуздя. Але багато речей у цьому вимірі безглузді. І це не означає, що ми можемо їх ігнорувати.
Це змусило мене замислитися. Для багатьох сам факт, що я подорожую з демоном і драконом, здався б абсурдним. Якщо чесно, іноді це здається абсурдним і мені. Гаразд, Ааз, нарешті погодився я. Визнаю, що безглуздя – це реальність. А тепер поясни мені ще раз, що за історія з придворним магом? Ми рушили далі, поки Ааз обмірковував, як краще пояснити. Цього разу Гліб тихенько йшов поряд із Лютиком, а не тікав у чергову розвідку.
Дивись, може, хоч так дійде.
Зрештою заговорив Ааз.
Придворні маги, як правило, майже нічого не роблять у магічному сенсі. Їх тримають для престижу, щоб показати, що двір просунутий, бо має мага. Рідко коли їх просять щось зробити. Якби ти був блазнем, тебе б ганяли по всіх кутках, але не мага. Люди і так ставляться до магії з осторогою й уникають її, якщо можуть.
Якщо так, самовдоволено мовив я, то я підходжу. Я з легкістю переплюну будь-якого мага у вмінні нічого не робити.
Тут не посперечаєшся.
Буркнув Ааз.
Але все не так просто. Втримати посаду легко, а от отримати її – справжній виклик.
Ага, сказав я, трохи заспокоївшись.
Щоб отримати цю роботу, доведеться справити враження на короля і, скоріше за все, на його радників.
Вів далі Ааз.
Справити враження не здібностями, а тобою.
Що ще за нісенітниця? Насупився я.
Малюк, я ж кажу, придворний маг – це прикраса, декорація. Вони шукатимуть когось, кого хочуть бачити біля двору. Когось, хто виглядає вражаюче, байдуже робить він щось чи ні. Тобі треба буде випромінювати впевненість і, найголовніше, виглядати як маг. А ще говорити і поводитися як маг. І якщо пощастить, ніхто не помітить, що насправді в тебе не так вже й багато магічних здібностей.
Спасибі, Аазе, скривився я. Прямо таки піднімаєш мені самооцінку на новий рівень,
Не кисни,
відрізав він.
Ти вмієш підіймати в повітря доволі великі об'єкти, вмієш літати, ну, майже. І добре володієш закляттям маскування. Непогано, як для повного новачка. Але не обманюй себе, до справжнього мага тобі ще як до неба.
Звісно, він мав рацію, хоч я й не хотів це визнавати. Якщо я такий жалюгідний недомаг, сердито буркнув я, то навіщо ми взагалі прямуємо намагатись зробити з мене придворного? Ааз оголив зуби в роздратованій гримасі.
Ти не слухаєш, малюк,
гаркнув він.
Тримати посаду буде простіше простого. Ти вже зараз на це здатен. А от отримати її – ось де проблема. На щастя, з кількома косметичними змінами та невеличкою інструкцією, я думаю, ми підготуємо тебе до високого товариства.
Зміни на кшталт яких? Не стримався я від цікавості. Ааз демонстративно окинув мене поглядом з голови до п'ят.
Почнемо з твого одягу.
А що не так з моїм одягом? Обурився я.
Нічого,
з удаваною невинністю відповів Ааз.
Хіба що ти справді хочеш, аби тебе сприймали як селюка в багні по коліна. Але якщо хочеш бути придворним магом, то вже інша справа. Жоден поважний маг не дозволив би собі так виглядати.
Але я і є поважний маг, заперечив я.
Справді? І хто ж тебе поважає?
Я замовк.
Саме тому,
вів далі Ааз, широким жестом вказуючи на лютикову поклажу.
Я заздалегідь передбачив і прихопив кілька речей з корчми.
А я думав, ти просто грабував усе підряд, сухо прокоментував я.
Слідкуй за язиком, малюк. Це все для твого блага.
Та невже? І ти зовсім нічого з цього не очікуєш? Мій сарказм, як завжди, пройшов повз нього.
О, я буду поруч,
кивнув він.
Не переймайся, публічно я буду твоїм учнем.
Моїм учнем?
Ця справа раптом почала звучати значно привабливіше.
Публічно,
Повторив Ааз з наголосом.
А приватно все буде, як і раніше. Продовжимо твої уроки. І пам'ятай про це, перш ніж почнеш вилазити зі шкіри перед учнем.
Звісно, Аазе, запевнив я. То що там із перевдяганням? Він зиркнув на мене з підозрою. Мабуть, його насторожив мій раптовий ентузіазм. Не те, щоб я мав щось проти свого нинішнього вигляду, додав я з театральною гримасою. Це, схоже, заспокоїло його.
Все не так із твоїм виглядом,
буркнув він.
Добре, хоч ті два біси лишили більшість свого гардеробу, коли ми разом із Іштваном відправили їх у далекі виміри.
Хіггінс і Брокхерст?
Ага, саме ці двоє.
Згадуючи, зловтішно посміхнувся Ааз.
Одне скажу про бісів. Хоч вони й поступаються диволам у торгівлі, зате з одягом у них усе на рівні.
Важко повірити, що все те барахло, що ти напхав на Лютика, це одяг, скептично зауважив я.
Та ти що?
Застогнав мій наставник.
Це ж реквізит для спецефектів.
Спецефекти?
Нічого ти, бачу, не пам'ятаєш, га?
Скривився Ааз.
Я ж тобі ще на самому початку казав, як би просто не давалась магія, вона не має виглядати простою. Треба трохи реквізиту, трохи балачок. Ти ж пам'ятаєш, як у Гаркіна було?
Хатина Гаркіна, де я вперше познайомився з магією, була вся заставлена свічками, посудинами з дивним порошком, запиленими книгами. Оце була печера мага. Згодом я дізнався, що більшість із того добра взагалі не потрібна для справжньої магії. Я почав розуміти, що Ааз мав на увазі, коли казав, що мені доведеться створити враження.
У нас є чимало всього, що ми можемо використати для шоу,
продовжив Ааз.
Іштван залишив після себе купу мотлоху, та й бісенята, здається, прихопили дещо з речей Гаркіна і притягли до корчми.
Справді? Щиро зацікавився я. Вони, бува, не прихопили жаровню Гаркіна?
Жаровню?
Насупився мій наставник. Ну, ти ж пам'ятаєш, нагадав я, ту, з якої ти пив вино.
А, точно. Так, здається, я її бачив серед речей. А що?
Та нічого особливого, невинно відповів я. Просто вона мені завжди подобалась. Ще коли я був початківцем у Гаркіна, я помітив, що з тієї жаровнею щось нечисто, і дуже сподівався вивчити її секрети. Та краще, щоб для Ааза це стало сюрпризом.
Ще доведеться попрацювати над твоїм зовнішнім виглядом.
Задумливо додав Ааз. Що ще? Почав я, та він мене випередив.
Ти занадто молодий. Ніхто не бере молодиків на роль мага. Їм подавай когось, хто видається досвідченим. Якщо ми...
Раптом він замовк і насторожено задер голову, озираючись.
Малюк,
Промовив він повільно, вдивляючись у небо.
твого дракона знову немає.
Я швидко оглянувся. Він мав рацію. Гліб! Гукнув я. Агов, йди сюди! Із кущів позаду нас визирнула драконяча голова. В пащі щось теліпалося, слизьке і з лапками. Але, перш ніж я встиг розгледіти, мій улюбленець ковтнув здобич, і те щось зникло. Гліб! Гордо мовив він, облизуючись довгим роздвоєним язиком.
Дурний дракон.
Пробурмотів Ааз. Але дешевий в утриманні, парирував я, граючи на відомій слабкості Ааза до ощадності. Поки ми чекали, поки Гліб нас дожене, я замислився. Вперше мене зовсім не мучила совість за участь у черговій авантюрі Ааза. Якщо нічого не підозрюючий Родрік П'ятий повірить нашій виставі і справді візьме мене на службу, то, гадаю, отримає значно більше, ніж очікував. Тобі сподобалось? Вподобайка, коментар і підписка – це найкраща подяка. А ще ти можеш підтримати проєкт гривнею. Дякую, що слухаєте.